Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, і сьогодні я дещо вам розповім. А розповім я вам про свої мрії, бажанки та взагалі, що ж я хочу ось ці півроку чи рік. Впродовж цього, скажімо, короткого відтінку. Знаю, можливо, не усе це з моїх бажанок чи мрій виконаю, тому що усе неможливо, в житті ми також не ідеальні і, ну, коротко. Всі пункти не факт, що будуть виконані, але буду старатися їх виконати. Тому почну, напевно, з моїх п'ять основних, найосновніших мрій. І почну, напевно, з першої мрії – це здати за рік екзамен для моєї професії, як кухаря. Це перший екзамен, потім в мене буде другий, але поки я хочу наполягтись іменно на першому та вчитися усього. Скажімо, наполегливо вчитися підтягнутися з усіх предметів та підтягнутися з е, підготуванням до екзамену. Тому ми будемо готуватися до екзамену і усього цього процесу. Якось так. Друга моя, одна з основних мрій – це здати на права та купити собі машину. Не знаю, я з дитинства мрію водити, мені подобається вождіння, я почуваю себе в машині суперово і, ну, типу, водіння – це для мене мрія. Хтось, може, не любить, хтось, може, не хоче, але це, це окремо моя любов. Тому це без питань, це без, безперечно те, що я теж дуже хочу і не зв'язане, ну, не зв'язане ані з навчанням, але це просто йде від серця, тому що, ну, для мене водіння – це дуже круто. Я пишаюся людьми, які стали на права і які реально дали від себе щось, аби стати кращим. Тому якось так. <laughs> Скажімо, це мотиваційна хвилька була. Е, третя, одна з теж потрібних е, моїх мрій для того, аби себе розвивати, це мрія, е, спорт, харчування та вигляд. Це я об'єднала в одну мрію, ціль – це схуднення е, при рості сто шістдесят вісім, не важити більше шістдесяти восьми кілограмів. Це моя мрія, і до якої я йду поступово. І думаю, що за півроку, рік ви побачите мене з бажаним результатом.
Спорт, е, який входить в цю, скажімо, колоночку, це те, що я мрію ходити в спортзал. Я хочу е, себе відчути або хоча б ж попробувати, е, скажімо, ходити туди. І чи я взагалі зможу себе поводити там якось. І, ну, я, ну, типу, я розумію, що спортзал там працюють над собою, над тілом, над різними вправами, але я не знаю, як працює це над... це спрацює зі мною. Але це мрія. Е, четверта мрія – це подорожі. Е, я хочу подорожувати. Неважливо, інакша країна, чи інакше місце, чи взагалі. Я просто хочу мати більше можливостей для подорожі. Тому не знаю, наскільки мені це вийде, тому що потрібні гроші, а гроші з повітря чи з тумбочки не беруться, на жаль. Тому це зв'язане також, що потрібно йти до роботи. Але я хочу подорожувати. Є мрії, є амбіції. Більше подорожувати, тому що я подорожую, але я хочу більше. Якби люди не хотіли, хотіли. Якби можна було не хотіти, бо хочу, бо не так, бо я так хочу. Було б легше. В житті би було легше. І п'ята, е, заключна з основних мрій. Не вгадаєте, не вгадаєте, я вам правду говорю. Барабанна дроб. Знайти свій стиль одягу. Я людина, у якої в шафі, в шафі є спортивні, зручні, некрасиві, красиві, зручні, незручні штани. У мене є джинси, які я майже не ношу, тому що вони незручні, або мені не підходять під то, під що я одягла. Коротко, я хочу знайти свою, свою, скажімо, свій стиль, якому я можу підкреслити себе, мій характер, та як я себе поводжу, чи взагалі так показати себе одягом, аби мене це підкреслювало, а не як остатньо якось хоча б поєднувалося. Скажімо так. Тому будуть про це дещо відео, їх очікуйте, тому що вони будуть скоро. І маю надію, вам вони не менш сподобаються. Ну, я вам розповіла про п'ять основних мрій, які, до яких я буду, скажімо, півроку, рік чихляти. Е, потім, звісно, я вам запишу ще одне відео, в якому я вам, звісно ж, розповім, чи виконала свої дорогі мрії, кохані мрії. Але зараз я хочу взагалі ще також поговорити не лише про мрії. Хочу розповісти історію мого схуднення, трішки вас надихнути та, скажімо, Розповісти, як іноді буває. Не знаю, наскільки це буде влучно тут розповідати, але знайте, що кожен кінець – це початок чогось нового. Це цитата, яка, можна сказати, дає знак, що не завжди, що ви закінчили, це погано. Скажімо так, чи ви просто не можете відв'язатися цього, тому ви це не закінчуєте. Тому розповім вам таку історію. Так, років мені було тринадцять-дванадцять. Е, я худла. Я знов худла, тому що все життя не була худа. І, типу, мені не подобався мій животик. І буду відверта. Я їла в день одну чи дві каші, такі взагалі заварні, чи як вони там називалися. Не буду спорити, я схудла, вау! Муа! Е, до школи ходила, я просто собі перемотувала живіт скотчем. Аби виглядати стрункіше, аби виглядати красивіше. Зараз я дивлюся на це з дитячою помилкою, за те, що, ну, типу, мені прикро, що так було, і що, скажімо, мої близькі, чи я сама себе допровадила до того, що я собі не подобалась настільки, що я, е, ну, що я собі не могла дозволити, е, чесно, ну, типу, сприймати себе такою. І після цих теж дванадцяти років, пройшло, як бачите, п'ять років, мені сімнадцять, і увесь цей час я набирала, худнула, набирала, набирала, худнула, набирала, набирала, худнула. От чесно, це, це етап мого життя, про якого я хочу вам трішки більше розповісти, так як це частина мене, мене тої, яка дійшла сюди. Ну от я худло, збираюсь і, типу, останнє моє схуднення, не це те, що я зараз є, а швидше, це була жорстка дієта, ну не прям вау жорстка, але я теж схуднула на десять кілограм, плюс-мінус, десять, вісім, неважливо. Я схудла, почався день народження, почалася Пасха, я набрала знов і ще зверху. Я не скажу, що я там набрала, не знати скільки там, двадцять кілограм ще, типу, зверху чи десять зверху, але там чотири-п'ять точно було.
І це мене ніколи чомусь не вчило, що от не можна зриватись, не можна собою так, не можна так. Але, як бачите, якось це я, не знаю, і витримувала, і е, мій організм хоч і був в шоці, і є до сих пір в шоці через, ну, є наслідки зі здоров'ям. Це цикл, який в мене скаче туди-сюди. В нього там вечеріночка, як в мене в життя було в той час, так і в мене зараз вечеріночка. І от я зараз усвідомлюю це, і я знов худну, і я розумію, що я так не хочу. Типу, що моє життя в моїх руках, і що схуднення, яке я колись і зараз роблю, це дві великих різниці. Що, закінчивши тоді худнути, мотаючи себе скотчем, схуднувши, я почала собі подобатись більше. Але це через те, що було трішки худше. Тому що я себе заматувала скотчем, я влізлася в моїй сестри сукенку. І я пішла до школи така красива, вау, я себе, ну, дуже, ну, я себе оцінила такою. І я не сприймала свій маленький животик, чи я не сприймала, блін, вони такі худі, клас, я дуже така хочу бути. Вони, типу, клас не був грубий, типу, одна я з таких. День добре. І от я схудла, і я не приймаю себе. І так в мене було впродовж життя. Це той кінець, який мені дав новий початок. Новий початок зараз. Я до схуднення, я себе обожнюю. І до сих пір я себе обожнюю. Чому ж? Я зрозуміла, що я в себе одна, що я в себе мотиватор і я в себе вірю. Так, можливо, зараз я не схудну. Чи так, можливо, зараз я, в мене вага стоїть. Але це, це не стоп мого життя. Типу, життя рухається. Я зустрічаю нових людей, я можу знайти щось цікаве для себе, чи взагалі щось робити нове. Типу, чому я можу, чому я маю відмовлятися від чогось нового, чи не сприймати себе через те, що я не можу схуднути? Типу, як можна себе не настільки не сприймати, щоб просто не любити себе через вагу? Тому цей початок мого схуднення почався з того, що я, е, що я люблю себе і що це я роблю для себе та для свого здоров'я.
Якось так. Е, зараз я вже на півтора місяці чи місяць на схуднення. Чесно, були моменти, коли мені хотілося зламатися, кинути то все і сказати: ні, я нічого не роблю, мені правда лінь, я не хочу. Але зараз, коли я знімаю відео, і зараз вже досить пізно, я розумію одне, що я це не просто так роблю, я роблю це для себе краще, для свого стану здоров'я, для свого відчуття себе та подачі, тому що я розумію, що все ж лишні кілограми мені мішали, дечому в спорті, чи взагалі захекалась, чи мала тут другий підборідок, який ніколи, типу, майже не е, залишав мене. Типу, я це сприймала, я себе любила, типу, ну, трішки пампушечка, гарна така, ну, хом'ячок, ну що ж робиш. Теж люди такі бувають, лиска, чому ні? Треба приймати себе в різних обличчях. Не, скажімо, не брати маску, от я от груба, все закрита. Просто бути така, як є, і любити себе. Тому що, люблячи себе, ви зможете реально осягти якихось цілей. Так, можливо, я знову зараз схудла трішки більше, ніж могла, тому що знов трішки строже. Я себе, скажімо, поводжу до відношення до організму, але я працюю над цим. Я працюю, я маю, скажімо так, цілі та, скажімо, бачення, чого я вже хочу. Не через те, що я хочу комусь подобатись, а через те, що я хочу подобатись настільки собі, наскільки я можу. І взяти від себе стільки, скільки я знаю, що я зможу зробити. Не знаю, наскільки вам історія моя чи мотиваційні слова вас замотивували схуднути чи не схуднути, чи взагалі е, дати вам початок чогось нового. Е, але я маю надію, що вам послужив, скажімо, мій урок, е, мій висновок з мого життя добрим висновком та, е, скажімо, одною з історій, яку ви зможете просто дати собі в приклад. На цьому відео хочу закінчити та подякувати, що ви були зі мною, за те, що послухали мене чесно до кінця. Я не знаю, наскільки це вийшло цікаво, чи взагалі вам сподобалась вона, але для мене людину пізнавати це все ж при розмові, і Думаю, якось так. А зараз вже година пізня припізня, десь годинка двадцять четверта, а я ще не умита і не в ліжку. Тому всім дякую за перегляд. Якщо ви їли під час мого відео, смачного. Якщо ви вже лягаєте спати, всім на добраніч. Всім дякую за перегляд. Вас дуже, дуже неймовірно люблю. І всім па!